Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо характерні особливості тексту опису. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже повторили, що залежно від мети, теми, змісту та стилістичних особливостей текст або його частини поділяються на такі типи: розповідь, опис, роздум, міркування. Опис – це характеристика предмета, особи чи явища за найбільш істотними ознаками. Характерні особливості опису такі. До опису можна поставити загальне питання: який є цей об'єкт? Опис містить назву об'єкта, ознаки, загальні характеристики, висновок та або особисте враження мовця щодо описуваного. Зазвичай в описі немає інформації про початок, розвиток та завершення подій за участі дійових осіб. Розгляньмо приклад з огляду на ці характерні особливості. У розпал весни в наших краях з'являються яскраві й галасливі одуди. Це невеликі птахи із довгим вузьким дзьобом і строкатим чубчиком, що розгортається, як віяло. Крила і хвіст одуда чорнобілі із широкими смугами. Основне забарвлення птаха варіює від рожевого до каштанового. Живуть одуди на відкритій місцевості. Люблять відвідувати виноградники і фруктові сади. Харчуються комахами і знищують багато шкідників. Одуд напрочуд гарний птах, справжня прикраса наших країв. Нумо, поміркуймо, друзі, чи можемо ми поставити до цього тексту загальне питання, який є цей об'єкт? Гадаю, що можемо, адже текст описує одуда загалом і в подробицях.
Гаразд, чи містить наш опис назву об'єкта, його ознаки, загальні характеристики, висновок чи особисте враження щодо описуваного? Думаю, містить. Дивіться. Назва є. Ось тут ми називаємо одуда. Опис характерних ознак є. Ось тут ми детально описуємо забарвлення та зовнішні особливості птаха. Загальні характеристики є. Ось тут ми описуємо переважні місця проживання і годівлі та особливості харчування. Висновок чи власне враження від описуваного є. Ось тут ми висловлюємо враження від одуда як від напрочуд гарного птаха. Гаразд, друзі! Насамкінець скажіть мені, чи є в нашому тексті повідомлення про початок, перебіг і закінчення якихось подій за участю дійових осіб? Немає. Ті дії, які наведені в нашому описі, слугують для того, щоби ми могли охарактеризувати поведінку птаха. Вони не мають початку, розвитку й завершення. Також у тексті не згадуються дійові особи. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте самостійно визначати суттєві особливості описів, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!